дві тисячі шістнадцятого року було відкрито найближчу до Землі екзопланету. Екзопланета – планета, яка обертається навколо якоїсь зорі, але не Сонця. ЗМІ зарясніли емоційними заголовками. Сенсація! На новій екзопланеті може бути вода! Щойно відкрита планета віддалена від Землі лише на чотири цілих двадцять п'ять сотих світлових років. Журналісти хотіли сформувати думку про важливість такого відкриття, тому й повідомили про це, використовуючи публіцистичний стиль. А от який стиль мовлення допоможе подати результати дослідження і пояснити їх, дізнаєшся із цього відео. Для представлення результатів наукової діяльності існує науковий стиль мовлення. Логічно. Його призначення – формулювати підсумки досліджень, відкрито нову екзопланету, обґрунтовувати гіпотези. Ця планета придатна для життя, доводити істинність теорій, гравітаційні хвилі існують, роз'яснювати явища. Чому чорні діри невидимі? Жанри наукового стилю: монографія, наукова стаття, дисертація, курсова робота, анотація, підручник, лекція, тези. Монографія – наукове дослідження, у якому висвітлюється одна тема. Дисертація – наукова робота для здобуття вченого ступеня. Сфера використання – наука й освіта. Розгляньмо основні ознаки наукового стилю. Об'єктивність. Спирайся на факти й докази, а не на особисті думки або відчуття. Наприклад, у науковому тексті не можна сказати «Я вважаю, що штучний інтелект може легко обіграти людину». Важливо покликатися на джерела, із яких узято інформацію. Наукові дослідження показують, що штучний інтелект обіграв людину в стратегічній грі Го. Так правильно. Покликайся на джерела. Наприклад, аргументи на підтримку цього твердження взято з наукового блогу Google дослідження. Саме покликання на серйозне джерело надає вислову переконливості. Точність і лаконічність. Висловлюйся чітко й стисло, однозначно пояснюй причинно-наслідкові відношення. дві тисячі шістнадцятого року вчені вперше зафіксували гравітаційні хвилі, породжені колапсом двох чорних дір. Колапс двох чорних дір – це причина, а її наслідок – гравітаційні хвилі.
Логічність і структурованість. Викладай свою думку послідовно, крок за кроком, упорядковуй і структуруй висловлювання. Науковий текст складається зі вступу, основної частини та докладних висновків. Поділяй основну частину на розділи, підрозділи, пункти, підпункти із застосуванням маркованих списків. Думаєш, у наукових текстах відсутні ілюстрації? Не зовсім так. Для унаочнення результатів дослідження застосовують графічні організатори – усе, що допомагає структурувати інформацію на папері або моніторі. Використовуй схеми, таблиці, графіки, діаграми. Відсутність емоцій. Науковий стиль нейтральний, беземоційний, хоч би про які неймовірні речі не йшлося. Так у дослідженні читаємо. Спусковий апарат Розети, Філи, зробив першу в історії м'яку посадку на поверхню комети. А ось як про це написали в газеті. Верхи на кометі! Уникай емоцій у наукових текстах. Характерним мовним засобом наукового стилю є вживання слів у прямому значенні. Порівняймо два речення. Реакція срібного дзеркала – це реакція водно-аміачного розчину оксиду срібла аргентум аш три двічі О H із відновниками, унаслідок якої на стінках пробірки утворюється срібло, подібне до блискучого дзеркала. Я сіті з моря вибираю із сріблом трепетним живим. У першому реченні срібло вжито в прямому значенні – хімічний елемент. У другому – переносному – риба як срібло, адже своїм кольором нагадує його. У наукових текстах наявна значна кількість термінології. Поглянь на уривок із підручника. Означення, виражене одним словом, називаємо непоширеним, а виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом – поширеним. Означення бувають узгоджені та неузгоджені. Ось скільки в ньому мовознавчих термінів. Також можна відзначити наявність безособових дієслівних форм, за допомогою яких констатують певні явища й факти. Телескопу вперше вдалося сфотографувати чорну діру. У наукових текстах натрапляємо на складні синтаксичні конструкції. Поглянь на фразу. Бургер, на виготовлення якого знадобилося два роки, містить сто сорок грамів штучного м'яса, вирощеного в нідерландській лабораторії. Це складнопідрядне речення, одна частина якого ускладнена дієприкметниковим зворотом. Порівняй уривки. Який із них написано в науковому стилі? Важливо дотримуватися нормування точності інженерно-геодезичних робіт на етапах проєктування та будівництва мостів. Добре, добре, знищуй листи, стирай номери, пали мости. Сергій Жадан.
Перевір. Перший уривок написано в науковому стилі, адже бачимо терміни. Зверни увагу. Слово «мости» використано у прямому значенні – споруда для переїзду або переходу через річку, залізницю, автомагістраль. У другому ж уривку «мости» вжито в переносному значенні – те, що з'єднує людей. Спробуй ще. Квантовий стрибок до змін. Квантовий стрибок – перехід квантової системи – атома, молекули, атомного ядра, твердого тіла з одного стану в інший. У науковому стилі написано другий уривок. Бачимо терміни, зокрема квантовий стрибок. У першому ж вислові квантовий стрибок ужито в переносному значенні, як щось, що допоможе досягнути якісно нового рівня в освіті. Запам'ятай. Призначення наукового стилю мовлення – подавати результати досліджень, обґрунтовувати гіпотези, доводити істинність теорій, роз'яснювати явища. Сфера використання – наука й освіта. Жанри наукового стилю – монографія, наукова стаття, дисертація, курсова робота, анотація, підручник, лекція, тези. Основні ознаки наукового стилю – об'єктивність, точність і лаконічність, логічність і структурованість, наявність схем, таблиць, графіків, діаграм, відсутність емоцій. Мовні ознаки наукового стилю. Уживання слів у прямому значенні. Наукова термінологія. Безособові дієслівні форми. Складні синтаксичні конструкції. Став наукову вподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.